Мамка, мамуля, ти що, готова?
Та готова, готова. Мусічко, що ти влізла в ті коробки? Ти ж мені спати не даєш.
Та що, мамка, вже з п'ята ранку. Треба вставати, на роботу йти, нам на камінці заробляти. Та да, мамка, на камінці паштетик не забудь сьогодні зранку мені дати. Ну добре, ми ж хороші, пішли. А всіх вітаю з понеділком, з першим робочим днем. Надіюсь, ніхто нам не помішає піти на роботу. Вам піти на роботу і почати працювати. Не, на, ніхто, ні, я зараза. Ну добре, що там? Ну там, як завжди, темно, темно. Ну нічого, зараз сонечко встане і буде видніше. Ну, мамка, давай. Прапор дачний піднімати. Та на, піднімай, я скоріше, Соня. Ага, я перший мала піднімати. Взяти не перший. Я буду піднімати. І прапор понеділка піднято, а на термометрі о, плюс п'ятнадцять. Дуже добре. Мабуть, буде знов спекотно, як і вчора. Та буде, буде, та вже спекотно. Соня, почекай, а я? Та й ти скоріше, а ти, а ти. Променад треба робити. Дивись, ти наліво, я направо, як завжди. Ні-ні, я вже велика. Я хочу прямо раз з тобою. Ну й ти, дивись, яке небо гарне. Голубеньке, зараз там сонечко встане, промінчик нам покаже. А всім підписочникам і не підписочникам гарного робочого дня. Маш, Соню, цьоки бомбі, пока. Ой, мамка, я заслужив на паштетик, да?
Та, сонечок, смачного тобі.
Дякую, мамуська.